Є, є, ми ж, ми ж, ми, я звертаю, що ж я не звертаю.
Не, не, не звертаєте уваги на наші, на наше прохання.
Справа в тім, що ми ж ми живемо ж за законом.
Сходка происходить тільки перед виборами.
Держави користуємося законом. Що для тебе, що для мене закон. Я тобі скільки раз говорив, що Володя, не порушуй закон.
А як, а як, а як, а як, а, а як насчет закону про
Да, будь ласка, якщо я порушив, ти маєш право звернутися. Якщо я, якщо я, Володя, якщо я порушив, якщо я порушив.
А як, а як тоді, а як тоді, а як тоді відповідь, як тоді відповідь на оцю заяву? На оцю. чотирнадцять.
Ну не можна так
Як оце
Та що, та
лаятися, як оце
відповідь?
що це таке?
лайка.
Про громадське.
Та що?
Ну як це?
А чого ж я должен її реєструвати? Я, я, я цей самий.
А я не кажу. Ладно, ви, я згоден, ви не реєструєте.
Я рішення прийняв, а далі ти, ти ж громадський, ти ж громадський, да, є.
А як про звернення громадян?
Ну то я ж тобі дав, я ж тобі дав відповідь, а як же?
Закон. Що ви мені дали? Де?
А як же? Ти, звісно, дав, а як же?
Точно дали? І під підпис.
Ну, мабуть, же, та, звісно, як же.
Коли ви мені дали? Через два роки?
Володя, ну я хіба пам'ятаю, що, що два роки було назад.
Ні, так ви ж мене, так ви ж, так ви ж мене упрікали.
Це ти пам'ятаєш, тобі нема що робити. То я, я значить, за, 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 це саме, дивись, зареєстрована вона, зареєстрована. Значить, обов'яз...
Зареєстровано. Два роки.
значить, обов'язково є рішення на нього. Рішення виконкому.
А де ж воно?
Ну чого ж ти не взяв його? Чого ж ти не взяв його?
Хто мене повідомляв? Я вас повідомив звернення.
Ну чого ж ти...
Ви мене повідомили згідно статті закону про, про звернення громадян.
Чого, чого ти не прийшов, чого ти не прийшов, не взяв рішення?
Ха-ха.
Я тобі що, должен носити рішення чи що? Ти, ти ж зареєстрував, хочеш зареєструвати громадську організацію.
Ну, от такий у нас голова.
Ні, ні, Олексійович.
Вибірково він дивиться, вибірково він знає, вибірково він діє. Да?
Олексійович, у мене
Далі.
Олексійович.
питання. Коли ж ви доробите мою зупинку тамого? На ту сторону не стають автобуси.
Яку?
Сказали, з тієї сторони нема навіть під'їзду. Ви ж казали, зробили мені зупинку.
Я ж зробив зупинку. Да.
Назви нема, розпорядку немає. На другу сторону немає ніякого під'їзду. У глину, в сніг, отуди го лізь, куди хочу я. Ну ми ж балакали про це.
Є ж, зупин... є, є ж зупинка, будь ласка, ставайте цей самий, накрили ми її, накрили, ну знову ж таки, знову ж таки, е, Люба, справа в тім, що я зроблю її тут, з часом зробимо, ну справа в тім, що тут же ж активісти стоять, я знаю цих активістів, які, які я не, не встиг, ти ж знаєш, я не встиг зробити цю зупинку, як на мене вже в прокуратуру, що я там відмив кошти.
На другу сторону я їду і... Що? Нема коштів. Згодом, з яким годом? Ну то подождіть, уже от коли ця зроблена, я вас просила всього-навсього, зробіть там, забетоніруйте, щоб було куди стати. Для чого той автобус? Де він? Він не може стати.
Ну, по, по-перше, по-перше, Люба, я просто чисто по-людськи зробив ту зупиночку для дітей, які підходили сюди, щоб вони не, не, не чекали на цю саму.
Там іде дорога. То вона не завершена, вона не дороблена до кінця.
Значить, якщо я по великому рахунку, по великому рахунку, це землі за межами населеного пункту, і є, є в нас райду, є в нас е, служба автомобільних доріг, які повинні робити. Ви звертайтеся, будь ласка, туди, і вони вам зроблять цю зупиночку.
Ну, подождіть, а чого я маюся туди? А ви для чого тоді тут?
А хто? А хто? Ну, якщо, якщо я зробив, ви, ви до мене, ви до мене, ви до мене звернулися, я зробив її.
Ні, ви вибачте, ну не переступають же ж через... Звернулася.
Зробив?
Ні, так її треба доробити.
Я, ні, почекайте, ви звернулися мені, щоб діти не, не мокли на дощі?
Ну, я буду на другий раз до вас телефонувати, і ви будете мене вивозити до зупинки.
Ні, ви, зверну, ви звернулися? Я тебе виносити, Люба, я тебе виносити.
До теї не треба мене виносити, я ще сама вмію ходити.
Ти звернулася до мене, До мене.
Да.
Я зробив їй ту зупинку.
Та що ви зробили?
Ну, як що?
Ви доробіть її до кінця.
Та як, як же її до кінця вона не зроблена, я не зрозумів. Як?
Як до кінця? З другої сторони, а зупинка робиться на дві сторони.
Я зробив для дітей там зупиночку. Для дітей.
А ви взрослі, чого ви тут
Ви для мене сказали. Ви мені кожен раз кажете, я тобі зупинку зробив.
Та не, та не для тебе, я зробив для дітей.
Ви її оформіть на мене і повірте, я там озолотю ту зупинку. Дитячий сад. Оце так і робиться в нас.
Так, є ще якісь
І ви мене
Ну, з вами
запитання?
нікуди не
зрозуміло, значить, ви,
Кажи.
посилайте.
Є.
ви не хочете очолювати цей процес по ліквідації лиха.
Ми ж очолили вже її.
Ну, я бачив, ви загортали дружно всією селищною радою.
Кого? Я
Його вигрібати треба.
Е, керували, блін.
різ запалив хтось.
Чумак бігав, керував процесом. О, це я бачив.
Зараз, зараз я пожарку визву, зараз.
А, ліквідації я не бачив.
Є ще питання.
Кажи, Володь.
Подожди, пожалуйста.
Водопостачання.
Да.
На якій стадії стоїть е, вирішення водопостачання селища Єрки?
Значить, розказую.
Зокрема, району е, залізниці, е, залізничного вокзалу.
Значить, розказую, розказую. Збудована свердловина артезіанська і поданий проект Фонд державного регіонального розвитку на три мільйони для того, щоб побудувати водопровід ту повністю всю.
А коли, а коли було подано?
Коли громада сформувалася, тоді подано.
А коли була зроблена е, скважина? В цьому році юбілей.
Юбілей, так. Да. До речі, ми, скоріше всього, що ми відзначимо цей юбілей.
п'ятнадцять років.
Треба.
п'ятнадцять років Єрки е, хлібають воду з Гнилого Тікича, з коров'ю.
Чого ти хлебаєш воду із гнилого тікича?
Так. Е, тепер е, це.
Не можеш фільтр поставити, що?
А куди ж, а куди ж тече вода?
Олексійович. Ну, а тепер же ж
Фільтр постав.
А?
цікаво, хоч тут і молоді мало,
Ні, у мене
Фільтр постав.
цікаво все-таки.
фільтр стоїть.
Як же ж вирішується питання із дитя, дитячим садочком?
Значить, дивіться, Валерій Геннадійович, Валерій Геннадійович, з дитячим садочком з яким?
Да. Да. Ну, наприклад, зараз скільки там? сто, сто чоловік черга, щоб
Значить,
Вона
записатися в дитячий садочок.
розказую, розказую.
завідуюча стоїть, спитай.
Є завідуюча, є
Да.
Віра Миколаївна.
завідуюча, значить, вона вам скаже, але я вам скажу. Значить, на сьогоднішній день у нас діток від е, дня народження до шести років е, двісті шістдесят шість діток. Значить, із них, із них там, по-моєму, сто сорок п'ять відвідує, решта е, діток зареєстровані, ну не проживають. Значить, тридцять сім діток на сьогоднішній день не охвачені е, дитсадочком. Випуститься група у березні, у цьому, у травні місяці, і всі, всі дітки будуть охоплені.
Так, ну, так виникає питання.
А скільки їздять в Катеринополь в садочок?
А тож, е, тож, тож, тож е, батьківська і
Одне єдиний населений пункт навкруги, що, що люди возять своїх дітей у Катеринопіль. Це що, нормально?
Ініціатива.
То не
Ватутіно, і Ватутіно.
І Ватутіно.
батьківська ініціатива, не можна сюди.
Да, ну справа в тім, що вони не зверталися до... Я завідуюча, вона вона може підтвердити. Вони до неї не зверталися. Вони хочуть вести в Ватутіно, будь
Як це не звертають?
Ні, вони не хочуть,
ласка,
Звісно,
Кажуть,
змушені.
хочете, хочете везуть, везуть у Катеринопіль.
Змушені.
кажуть, місць немає, от вони не звертаються.
А Шандор, а що там з твоїм онуком? Чи онучкою?
Та чого мовчать?
А чому мовчиш?
Олексійович, на якій підставі мою внучку не взяли в садик?
Я не знаю.
Да, ні, не, не знаю.
Ви, ви, до мене, ви до мене не звертався.
Сьомерка, Сьомерка, Сьомерка сказала, чи що?
Ви до мене не звертався.
То завідчі звертав, заява була.
А це що, треба все через голову рішати, чи що? Що там за
Сказала, що
Що, тоді є, є, тоді є там
Тоді
завтра внучку брати не брати в садик,
керівник, керівник
Тоді є,
офіційно сказала.
дошкільного закладу.
є, є, є в іншому форматі вирішення е, даної, даного питання.
Це називається вже зловживання
Даної сьогоднішньої події. Да, даної сьогоднішньої події є е, вирішення в іншому
І якщо...
служебним становищем.
форматі. Збираємось.
Е, Андрійович, ну хай хлопці вийдуть, там ярів хтось запалив. Ну там коло цих закладів. Ні, ну хай вийдуть туди, мало ли що.
Та не, я бачу, що нема світла.
Хай зараз вийдуть.
Я вже от дуже за- за- від себе перейшла.
Ну мало ли що, Андрійович, там же ж там ще
Дуже важко з цією людиною.
Ми кого вибирали, те й маємо.
дві хати, хай вийдуть.
Що ми вибрали шістнадцять років, шістнадцять років терпимо. Де наше світло в селі?
Дороги де?
Це ганьба взагалі, блін.
Дороги де?
За шістнадцять років Леонід Олексійович не зробив світло.
Значить,
Ганьба, це ще суха калигірка, бабушко.
Вірите, я приїхала у Ватутіно, не в Ватутіно, у Вікнино, глухе село, там нічого немає. На дальню вулицю заїхали і сказали, восьма година, зараз буде світло. Рівно в восьмій годині світло. В нас, вибачте,
Ну, у нас
значить,
хочеш,
громада.
значить, розкажу я вам, розкажу.
і в нас громада.
Справа, справа в тім, справа в тім, що у тому вікненому е, соціальної сфери там, що, там і дитсадочка, не знаю, є чи немає.
Є.
Значить, у нас, у нас е, соціальна сфера одна з, з найбільших в районі. Крім того, крім того, значить, з нашого бюджету щорічно, е, так як ми попали у реверсну дотацію, з, з нашого бюджету щорічно, оскільки я працюю, щорічно вилучалося від мільйона до двох мільйонів коштів. Тому що в нас основний бюджетоутворюючий податок, який формує наш бюджет, це податок на доходи фізичних осіб. А він, відповідно до формули, вираховується потім, якщо коефіцієнт перевищує один і один на одну душу населення, значить йде процес вилучення. Можливості такої, припустимо, зробити не було. Зараз ось, да.
За шістнадцять років ні разу.
Те, що, те, що ми, те, що,
А я рахую, якщо по одному стовбу робити в місяць, можна все село освітлити.
те, да, я згоден з вами, ну кошти під це треба, якщо так робити, припустимо, то це треба зробити проект, треба
Це треба стати і зробити.
Я згідна, але ви собі замісника взяли, Леонід Олексійович?
зробити. Треба зробити, я не взяв собі замісника.
Ну як не взяли?
Замісника в мене немає.
Ну хто у вас?
Радника, нашого йому замісник.
Радник, радник,
У мене,
Радника.
радник.
да.
Ну радник.
Значить, згідно, згідно, е, згідно закону про добровільне об'єднання громадян формується е, структура виконавчого апарату.
А статуту, закону.
От ми її, значить, е, розказую.
А він вам потрібен?
Значить,
То можна з місних
Це можна на ці гроші, можна щось зробити, скоротити цю посаду.
для того, для того, значить, розказую, ну, то, то тоді не, не, нема смисла у добровільному об'єднанні громадян.
Ні, не треба.
Справа в тім, що у нас з трьох, із трьох,
Заради потрібно робити.
Це громада, да, заради Комаренка.
із трьох громад, які об'єдналися на теренах нашої Черкаської області, значить, у Білозір'ї сорок шість осіб структура виконавчого апарату, у Мокрій Калигірці сорок два чоловіки, у нас двадцять дев'ять.
Катеринопіль Гедош за, оде, за один термін, за одну каденцію освітив від Новоселиці до Кута і від переїзду до комбікормового заводу. Все. І, за- і балачки всі.
Леонід Олексійович, а якби нас, якби нас ми не утворили громади, ви ж би не
І в них, і в них формула, мабуть, трошки не така, як у вас.
Кого?
пішли на п'ятий термін.
Кого?
О, якби ми не утворили громаду, ви ж би не пішли на п'ятий термін. Закон цього не дозволяє, правда? Ні.
Дозволяє, люди добрі, люди добрі, виборче право дозволяє обиратися людині, скільки люди доручають йому керувати,
Все.
А напевно, що ні.
скільки можуть, ні, ні, ви, ви не праві, ви не праві.
Є закон, який не має права. Є закон, коли ви...
Я вважаю, як перейменувати вулиці, то їх треба вулицями зробити гарними.
Та перейменування це таке, ну саме перше освітлення хоча б треба.
Вулицями і освітло. Ні, то перше перейменувати.
Дітки вертаються вечором додому.
Не вулиця, а руїни.
Таке велике селище і, блядь, як в цьому.
Ви бачите, в нас е, були грабіжі, причому це робилося вночі, так?
Так от, так от я вважаю, я вважаю, це правильно ви підняли питання.
Якби було освітлення, я думаю, того не сталося.
Справа в тім, що зараз у нас сформована громадська організація, ми її зареєструємо, доведемо її до так, як вона має бути положено.
Тільки коли вони
Значить, громадський, громадський контроль у нас немає цієї організації, а правопорядок у нас буде так, як положено, зареєстрована, буде проводитися чергування, тому що я розумію, що грабежі, ну грабежі не грабежами, ну крадуть.
Так не чергування, саме перше освітлення. За шістнадцять років це можна було зробити. По одному стовбу у місяць, це ж небагато. Ну це ж можна зробити, це не є таке важке.
А, Леонід Олексійович, питання тоді такого плану. У вас те вам незручне питання, те неправильне, те не таке.
Всі, всі зручні питання.
Коли ж будете ви все-таки звітувати? Коли прозвітуєте по, по селу? Вже, слава Богу, вчора у нас було що? дев'ять місяців від створення громади. Декларації двадцять першого вересня не зареєстрована, серпня.
Ні, ні. Значить, громада, громада, Валерій Геннадійович, Валерій Геннадійович, Валерій Геннадійович. Громада, громада наша об'єднана почала функціонувати з першого січня шістнадцятого року. Тому що, тому що до, до тридцять першого грудня п'ятнадцятого року ми жили по старому бюджету, той, який був прийнятий на п'ятнадцятий рік.
Зареєстрована. Ні, то це ви жили по старому бюджету, а фактично задекларована громада вже була двадцять першого серпня.
Значить, розказую, розказую. Значить, громада почала наша функціонувати об'єднана з першого січня шістнадцятого року.
Йо.
Добре, чотири місяці пройшло.
А задекларовано.
А, а до того були всі старі, а вдруг з першого січня всі стали нові, оновили.
Значить, розказую. Процес, процес об'єднання чи створення нашої громади розпочався ще в квітні місяці минулого року.
Що змінилося?
Нічого.
Забор
От, от, от іменно за дев'ять місяців ми просимо прозвітувати, тому що змін ніяких немає.
Так, є ще які питання? Бо... Ні, я, я, я не за дев'ять місяців, Валерій Геннадійович, я відзвітуюся
Ми бачимо,
Центр красивий, поза центрами скрізь сміття.
за, за цей період, коли створилася громада, коли ми почали жити по
ну не
А
новому бюджету.
питання. Ми, ми б хотіли дуже, дуже цікавить
до того, а ви не хочете звітувати за
Ні, то я, я
нас, хотіли
шістнадцять років?
звітувався, я ж на, на сходках,
Та не звітувалися,
побачити покращення.
я ж розказував.
Де ви звітувалися?
Хоча б на
ну нема коли.
Олексійович, ви не звітувалися.
словах чи на бумазі, хоча б покращення.
Олексійович, ви не звітувалися. У чотирнадцятому році
Ми ж вам довіряємо
Е,
пан Комаренко сам сказав, що це не, це не звіт, це, це збіговище.
шістнадцять років, Леонід Олексійович, ну фактично ж нічого немає.
Де були проінформовані два відсотки чи один відсоток населення.
Е, і, до речі, якщо вже на те пішло, цікавить таке невеличке запитання, як ми там дивилися, декларування доходів державних службовців.
Угу. Угу. Да.
Фактично всі вже поставили, першого травня закінчується термін уже, так?
Угу.
І ми б теж хотіли узнати, де, на якому сайті чи на якому інформаційному полі ви розмістите цю декларацію. Ну, в принципі, це не тільки ваші декларації стосується, а декларації всього, всього працюючого апарату селищної ради.
Значить, розказую. <clears throat> Створюється зараз сайт нашої об'єднаної громади. Значить, е, я думаю, що з першого десь травня, коли ми перерахуємо кошти за створення цього сайту, значить, із першого травня, скоріше всього, що, мабуть, цей сайт буде вже нашої громади функціонувати, і ми публікуємо ці. А якщо вас цікавить моя декларація, будь ласка, зверніться в відділ кадрів, вам дадуть
А питання.
Ні,
А ви не можете
декларацію.
ну, ми не...
сказати, хто займається саме розробкою цього сайту?
Що?
Ну, хто займається розробкою цього сайту?
Не можу сказати.
А чому? Шановний, це все лапша. Бо е, чому, я вам скажу. У листопаді місяці на першій сесії е, депутатів було оголошено, що наш сайт буде існувати з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Значить, Володимир Борисович, Володимир Борисович, для того, щоб створити сайт, який відповідає
Зачекайте. Зач... Я, я слухаю, я вас не перебивав. Сьогодні
Ну,
всім
потрібно,
сторінка в інтернеті.
канонам,
потрібно чотири тижні і шістсот гривень.
значить, Володимир Борисович, для того, щоб... Це ти можеш створити, ви створили свій сайт, там, припустимо, Єрківчани. А для того, щоб створити...
Ми не сайт, ми на чужому сайті.
А для того, щоб створити сайт, зареєструвати так, як воно має бути, значить, це, і це, припустимо, це бюджетом, це,
Це на лише чотири роки. Ще один срок.
За чотири роки, двадцять,
це не, це,
Ще один срок.
п'ятнадцять.
це не, це необхідно, ні, за один день ви не зробите.
Мінімум.
Значить, за хостинг, за хостинг, за річне використання хостинга шістсот гривень. Це щоб сайт був з ответкою, щоб ти міг написати і тобі відповідь, відповідь прийшла. Тобто спілкування в обидві сторони.
Валерій Геннадійович, ну це, це на нашому, це на нашому, на побутовому рівні, це ти так
За, за простий? Ні,
Це не на
говориш.
ні, це не на
А для того,
побутовому.
побутовому рівні.
а для того, щоб створити сайт, який відповідає всім канонам, щоб він був зареєстрований, щоб ми, це офіційний сайт називається, розумієш?
Е, ну, очевидно, очевидно, Володь, треба створити свій сайт і, і показати, скільки це стоїть.
О, да, очевидно, ми не можемо цього зробити і не знаємо цього. А тепер скажіть, будь ласка, які, які відкриті конкурси і скільки цих конкурсів було проведено на призначення на е, посади е, в нову громаду?
Значить, розказую, згідно закону.
І